Ви коли-небудь ловили себе на думці, чому деякі дні сірі й одноманітні, хоча наче нічого страшного й не трапилось? А тепер уявіть, кожен ранок ви прокидаєтесь легко, з приємним передчуттям, готові до нового дня, що б він не готував. А якщо я скажу, що це цілком реально, і секрет тут не в якихось кардинальних змінах, а в маленьких, але регулярних кроках. Наше щастя більше залежить від того, що у нас всередині, а не від зовнішніх обставин. Саме ці, здавалося б, дрібнички можуть переналаштувати наш мозок на позитив, і тоді щастя буде не рідкісним гостем, а вашим постійним супутником. Визначення щоденного щастя. Перш ніж ми пірнемо у світ корисних звичок, давайте розберемось, а що ж це таке бути щасливим щодня? Ні, це не про те, щоб постійно ходити в рожевих окулярах, відчувати ейфорію 24/7 і щоб жодних проблем, бо так не буває. Щоденне щастя – це скоріше такий собі внутрішній спокій, задоволення життям і оптимізм. Це коли вмієш радіти дрібницям, цінувати те, що є, і давати собі раду зі стресами, не втрачаючи позитиву. Це таке відчуття внутрішньої гармонії, коли знаєш, що б день не приніс, я впораюся і знайду в ньому щось хороше. І знаєте, це як м'яз, його можна і треба тренувати. 7 простих звичок, які змінять все. Давайте подивимось на 7 простих, але реально дієвих звичок. Якщо практикувати їх регулярно, вони справді можуть круто змінити ваше життя. Щоденна практика вдячності. Сказати «дякую» здається просто, але справжня вдячність – це щось значно більше. Це коли ми свідомо помічаємо все хороше, що є в нашому житті, фокусуємося на тому, що вже маємо, а не на тому, чого ще немає. Купа досліджень підтверджує, якщо регулярно дякувати, то й настрій кращий, і стресу менше, і навіть здоров'я міцнішає, тиск нормалізується, імунітет сильніший. Як це зробити звичкою? Щоденник вдячності. Кожного вечора перед сном запишіть 3-5 речей, за які ви вдячні цьому дню. Це може бути щось велике – здоров'я, сім'я, робота. Або зовсім дрібничка – смачна кава, усмішка незнайомця, теплий сонячний промінь. Ранкова вдячність. Починайте день з думки про те, за що ви вдячні. Це чудово налаштовує на позитив. Не тримайте вдячність у собі. Говоріть дякую людям, які роблять для вас щось приємне або просто є у вашому житті.
Що це дасть? Регулярна вдячність допомагає переключити увагу з негативу на позитив, розвиває так зване мислення достатку, покращує настрій і загальне самопочуття. Ви просто почнете помічати більше хорошого навколо, а це автоматично зробить вас щасливішими. Свідомі прояви доброти. Маленькі добрі справи – це справжня магія. Вони роблять щасливішими не тільки тих, кому ми допомагаємо, а й нас самих. І це науково доведено. Коли ми робимо щось хороше для інших, наш мозок виробляє ендорфіни, ті самі гормони щастя. Намагайтесь щодня робити хоча б кілька дрібних добрих справ. Як це зробити звичкою? Маленькі жести. Притримайте двері, зробіть комплімент колезі, допоможіть сусідові, посміхніться касиру. Це дрібниці, але вони можуть круто покращити чийсь день і ваш настрій. Волонтерство або допомога. Якщо є час та бажання, долучайтесь до волонтерських ініціатив або просто допоможіть тим, хто цього потребує поруч. Просто слухайте. Іноді найкраща допомога – це просто вислухати людину, якій треба виговоритись. Що це дасть? Регулярні добрі справи зміцнюють зв'язки з людьми, підвищують самооцінку, дарують відчуття, що ти робиш щось важливе, і наповнюють життя сенсом. Ви відчуєте себе ближчими до інших людей та світу. Регулярна фізична активність. Пам'ятаєте приказку «У здоровому тілі здоровий дух»? Вона актуальна як ніколи. Фізична активність – це один з найкращих натуральних антидепресантів. Коли ми рухаємось, організм виробляє ендорфіни і серотонін, які піднімають настрій, знімають стрес і тривогу. І не треба ставати олімпійським чемпіоном, досить регулярних, але помірних навантажень. Як це зробити звичкою? Щоденні прогулянки. Навіть 20-30 хвилин швидкої ходьби на свіжому повітрі можуть творити дива. Улюблений спорт. Знайдіть те, що вам до душі. Біг, плавання, танці, йога, велосипед. Головне, щоб це приносило кайф. Короткі розминки протягом дня. Якщо у вас сидяча робота, робіть невеличкі перерви на рух кожну годину, дві. Що це дасть? Кращий настрій, менше стресу, більше енергії, міцніший сон. А ще регулярний рух добре впливає на мозок, покращує концентрацію та пам'ять. Час на природі. Природа – це просто диво. Вона вміє зцілювати та заряджати нас енергією. Науковці з'ясували, що навіть недовга прогулянка на свіжому повітрі знижує рівень кортизолу, покращує настрій і допомагає зосередитись. Як це зробити звичкою? Прогулянки в парку. Намагайтеся хоча б кілька разів на тиждень вибиратися в найближчий парк чи сквер. Вихідні на природі. Плануйте поїздки за місто, в ліс, до озера чи річки.
Що це дасть? Менше стресу, кращий настрій, відчуття спокою та гармонії. Природа допомагає перезавантажити нервову систему і відновити душевну рівновагу. Практика усвідомленості та медитація. Що таке усвідомленість або mindfulness? Це вміння бути тут і зараз, у теперішньому моменті, не оцінюючи свої думки та почуття, а медитація – один із способів цього навчитися. Якщо практикувати регулярно, можна зменшити тривогу, краще концентруватися, відчувати більше позитиву і глибше розуміти себе. Як це зробити звичкою? Кілька хвилин тиші. Почніть з 5-10 хвилин щоденної медитації. Сядьте зручно, заплющте очі та просто спостерігайте за своїм диханням. Усвідомлені дії. Намагайтеся бути повністю присутніми, коли робите звичайні речі, п'єте чай, гуляєте, спілкуєтесь. Звертайте увагу на свої відчуття, звуки, запахи. Спеціальні додатки. Є багато класних мобільних додатків, які допоможуть вам почати медитувати. Що це дасть? Менше стресу і тривоги, краще керування емоціями, ясніші думки та краща концентрація. Ви навчитеся спокійніше реагувати на життєві негаразди. Розвиток та підтримка соціальних зв'язків. Ми, люди, істоти соціальні – це факт. І хороші, теплі стосунки з іншими – це один з ключових інгредієнтів щастя та довголіття. Коли є підтримка близьких, відчуття, що ти частина чогось більшого, можливість розділити радість і знайти опору в важку хвилину – це неймовірно важливо для нашого душевного спокою. Як це зробити звичкою? Виділяйте час саме на спілкування з родиною та друзями. Не просто бути поруч, а справді уважно спілкуватися. Не бійтеся знайомитися з новими людьми, розширюйте своє коло, діліться радістю, розповідайте друзям і близьким про хороше у вашому житті, щиро радійте їхнім успіхам. Що це дасть? Відчуття підтримки, любові та того, що ти не сам, менше самотності, кращий настрій і більше задоволення від життя. Прийняття себе та позитивне мислення. Те, як ми самі до себе ставимося і як дивимося на світ, прямо впливає на наше щастя. Дуже важливо перестати себе гризти за кожну дрібницю, порівнювати з іншими і вчитися мислити позитивно. Як це зробити звичкою? Практикуйте співчуття до себе, ставтеся до себе так само добре і з розумінням, як до найкращого друга, особливо коли щось не вдається. Зосереджуйтесь на сильних сторонах, замість того, щоб копатися в недоліках, частіше нагадуйте собі про свої успіхи та хороші риси. Переосмислюйте негатив, навіть у складних ситуаціях намагайтеся знайти щось корисне або якийсь урок. Замість «ну чому це зі мною?» Запитайте себе, а чого мене це може навчити?
Що це дасть? Зміцниться ваша внутрішня опора, підніметься самооцінка, і ви станете стійкішими до стресів, навчитеся бачити нові можливості там, де раніше бачили тільки проблеми. Інтеграція та поради щодо впровадження. Знаєте, впроваджувати нові звички – це як бігти марафон, а не спринт. Не треба намагатися змінити все і відразу, так можна швидко видихнутись. Почніть з однієї-двох звичок, які вам найбільше до душі або здаються найпростішими. Коли відчуєте, що вони вже ваші, можна братися за наступні. І будьте до себе добрими та терплячими. Точно будуть дні, коли щось піде не так. Це абсолютно нормально. Головне – не опускати руки і просто повертатися до задуманого. Тут важливіша регулярність, а не ідеальність. Навіть маленькі, але постійні кроки з часом дають великі результати. Прислухайтеся до себе, що вам приносить радість, що заряджає енергією, і сміливо підлаштовуйте ці практики під себе. Висновок та заклик до дії. Щастя – це не кінцева зупинка, а шлях, який ми будуємо самі, крок за кроком, звичка за звичкою. Як бачите, є купа простих, але реально працюючих способів зробити своє життя радіснішим і приємнішим. Вдячність, добрі вчинки, природа, усвідомленість, теплі стосунки і позитивне ставлення до себе – це не просто слова, а справжні інструменти, які можуть якісно змінити ваше життя. Тож не чекайте понеділка чи слушної нагоди. Почніть просто сьогодні. Оберіть одну звичку, про яку ми говорили, і спробуйте практикувати її хоча б тиждень. Поспостерігайте, як зміниться ваш настрій та самопочуття. А які у вас є свої секретні ритуали для щоденного щастя? Напишіть у коментарях, дуже цікаво почитати ваш досвід. Якщо це відео було для вас корисним, буду вдячний за лайк. Підписуйтесь на канал і поділіться цим відео з друзями. Раптом саме ці прості поради допоможуть ще комусь стати трішечки щасливішим. Дякую, що додивилися, і нехай кожен ваш день буде сповнений радості.